На перший погляд, тема нашого сьогоднішнього тесту може виявитися для вас надзвичайно близькою і знайомою. Та, власне кажучи, ось вона. Фотоальбоми. Так, ваші фотоальбоми, які іноді великою кіпою лежать десь там на книжкових полицях, в шафах і сервантах. Але давайте хоча б на секундочку задумаємось, для чого взагалі усе це існує. У першу чергу це, звичайно, пам'ять, але далеко не в останню чергу це елемент хизування перед гостями. Давайте отак просто згадаємо, як же ж ви перед своїми гостями хизуєтесь. Отак. Банально. Особливо я на цьому окремо наголошую в нашу цифрову еру, коли основна частина фотографій, зроблених цифровим фотоапаратом, знаходяться на комп'ютері. І для того, аби їх матеріалізувати, їх треба кудись перекидувати, нести, роздруковувати, потім все це розсовувати, платити при цьому гроші, а по фіналу, знову ж таки, банально. А чи не хотілося б вам усе оце замінити, ну от просто як варіант, отаким ось гарно поліграфічно зробленим альбомом? І якщо ви при цьому думаєте, що це, ну, там, дорого, чи у вас не вистачає якихось там художніх здібностей, ви, повірте нам, помиляєтесь. Для виконання цієї благородної операції нам усе це стає уже не потрібно. І все, що нам треба, це виключно комп'ютер, підключений, звичайно ж, до інтернету. Сайт з достатньо короткою назвою Blurb.com. Американська компанія, яка спеціалізується на випуску друкованої продукції. Причому, як нам у даному випадку і треба, навіть в єдиному екземплярі. Заходимо, реєструємось, це нам з вами ще знадобиться, коли вже остаточно оформлятимемо замовлення. І завантажуємо безкоштовну, наголошую на цьому слові, програму, в якій ми і будемо оформляти свій художній album. І тут я ненадовго перервусь і думаю, у вас виникло доволі резонне питання. Чому ми штовхаємо вас саме до цього сайту і саме до цієї програми? Напевне ж, є якісь аналоги. Уявіть собі, є. І навіть у нас в Україні. Але програми, якими ви будете користуватись, вони менш досконалі, вони вже вимагають від вас якихось художніх здібностей або штовхають на те, аби ви користувалися послугами професійного агентства. І не безкоштовно. І, напевне, найголовніше, вартість випущеної у нас книжки буде набагато вищою. Як то не дивно. Все завантажене і проінстальоване. Запустили і одразу в бій. Прописуємо назву та автора і обираємо один зі стандартних форматів. Тип верстки – фотоальбом, хоча це може бути і збірник віршів, і що завгодно інше. А тепер уже в готові розмічені сторінки підставляємо наші фотографії. Наскільки вони годяться за розмірами, програма прослідкує самостійно. І раптом що, вона вас про невідповідність попередить.
Шрифти, їх колір та розмір можна вибирати за смаком, як, до речі, і формат обкладинки чи сторінки уже безпосередньо з фотографіями. Вибір тут чималий, тому обмеженими в ресурсах ви себе, напевне, не відчуєте. Що приємно, практично кожну фотку можна супроводжувати відповідним коментарем, і не обов'язково коротким. Хочете, можете при цьому написати цілу оду власних спогадів. Просто підберіть для цього потрібний шаблон. Що одразу впадає в око, це жорстко обмежені ваші можливості щодо совання туди-сюди фотографій або підписів до них. Усе виключно на своїх місцях. Тому можна не хвилюватись щодо відсутності у вас належних художніх здібностей. Програма просто не дасть зробити вам щось не те, що розбігається з загальнонародними уявленнями про смак чи хороший тон. Але таку обмеженість ми можемо справедливо вважати плюсом. Хоча раптом щось вам не сподобається, можете легко і просто все попереставляти, постирати і почати знову, аж поки не закінчите. Все, книжка готова, і таким чином ми підходимо до нашого поетапного фінальчику. Готову книжку тими ж засобами програми завантажуємо на бларбівський сервер і обираємо решту не менш важливих категорій, на якому папері її надрукувати, товсту чи тонку обкладинку, що в цілому вплине на кінцеву суму. Наша стандартна 20-сторінкова книжка з максимальною кількістю додаткових опцій потягла на 37 доларів, плюс 13 коштує її доставка в Україну. Оплата з кредитної картки, у нас із цим ніяких проблем не виникло. Все просто і оперативно. Ну, залишається чекати. Згідно з повідомленням, яке прийшло на нашу електронку, це десь 2-3 тижні. А тим часом давайте подивимось наш наступний сюжет. А ми продовжуємо тест нашого друкованого фотоальбому. Пройшло 20 днів, і ось ми отримали поштою отаку-то от бандероль. Зараз ми її розпакуємо і подивимось, наскільки нам вдалося все, що ми запланували. З нервовим трепетом в душі. Ось. 20 днів. 10 днів начебто на друк і 10 днів на пересилку. І рівно через 20 днів ми маємо отаку-то от книжку. Подивимось, наскільки вона адекватна.
Перше, що я можу сказати, я трішки шокований. Просто не віриться, що ця книжка випущена на основі фотографій, зроблених банальною цифровою мильницею. Тим не менше, це факт. І тепер я хочу повернутися до самого початку нашого тесту. Порівняйте оцей художній витвір з оцим банальним фотоальбомом, якими захаращені наші з вами серванти і антресолі. Їх взагалі порівнювати можна? А звідси висновок. Інтернет, небагато вашого часу, достатньо невеликі гроші, і ви замість цього хламу маєте реально класну річ, якою ви вже можете хизуватися перед ким завгодно.